Уваги. Я рада вітати вас в нашому просторі, який знову наче роздвинув свої стіни для таких чудових робіт. Завжди в нас буває якась дивна ситуація, коли наче робіт багато, зал невеликий, але все, слава Богу, вміщається. І сьогодні ми відкриваємо двадцять третю персональну виставку Марини Саркісян. І я хочу, щоб всі чітко розуміли, над нами сяє зірка. Зірка, яка дарує нам свій талант, яка дарує нам свою творчість. Це людина, про яку можна дуже багато казати, можна переліковувати її заслуги, рекорди, але на сьогодні вона має ім'я. Це ім'я Marina Sarkisyan. Тобто я до того, що ми кажемо Marina Sarkisyan і знаємо, що це клас, що це талант, що це любов, яку вона дарує нам всім, яка, наче, я завжди кажу, в мене таке відчуття, що у Марини йде якийсь дуже потужний потік енергії зверху. І розумієте, і коли цей потік помножується на любов до своєї родини, до своєї країни, до України, до нас, то виходять такі класні і неймовірні роботи. Ще раз кажу, над нами сяє зірка. Ловіть її сьогодні, фотографуйтеся з нею. Вона увійде в історію декоративно-прикладного мистецтва, уже увійшла, увійде ще більше. Тому, Марина, ми тобі щиро вдячні за те, що ти працюєш з нами, що ти в наших стінах, що ти з нами. Ми вдячні тобі за твій талант, за твою любов, яку ти всім нам дариш і, безумовно, ведеш нас всіх до перемоги. Майстриня витинанки, художниця Петриківського розпису, Самчиківського розпису. Я не знаю, що завтра ще ми будемо перераховувати, тому що талант безмежний, безмежний, але ще дуже великий талант викладача. І тут є учні, які пройшли з Мариною курси, і вони знають, наскільки вона вибаглива, як вона може, вибачте, витрясти всю душу, але мають такі результати. Марина, ще раз я тобі дякую. Да, дуже дякую. Да, і бажаю тобі світлого шляху в нашій рідній, шляху в нашій рідній Україні.